Сонне царство. Грей спить. Да, Грейчик. О, у Поліни в подушках. Борька щось куняє, бо Поліна прийшла. Ага. А ці котенята сплять. Боже, оці такі вообще легкі. Дивіться, який він мілашечка, гляньте, як він лапусечки поклав. Маленький. Все, і Бася пришамотіла, тільки побачила, що я тут. І це маленький спить, щось йому сниться. Бася, Басечка моя Басяня. Баська, залазь до діток, до діток, до своїх. Маленькі такі. І це дітки.
Мама, сила.
А Поля не любить зніматися, да, Боречка? <laughs> Ну не драконь його. Ну не драконь, півпальця зараз откусить. <laughs> Ой, дітвора моя.